Павло Глазовий, Пилип у Римі. Не доводилось Пилипу бувать далі Криму. А недавно взяв путівку і махнув до Риму, оглядаючи музеї і різні колізеї. Він загавився і відбився від групи своєї. Зайду, дума, в ресторанчик, ледве сів за столик, а вже кельнер біля нього крутиться соколик. Пилип меню розглядає, кінчик носа чуха. Не зна мови, як то кажуть, ні рила, ні вуха. І сказав він: "Пардон, гарсон, фужер, коньякесо, порціоні біфштексіно, гарнір картоплесо". Шурнув кельнер блискавично у сусідні двері, приніс м'ясо і картоплю, і коньяк в фужері. Зрадів Пилип, як дитина. Штука непогана, не така вже вона і хитра ж, мова італьяна. Береш слово, яке знаєш, та кінець доточиш, і вже тобі несуть випить, і їси, що хочеш. Кельнер хитро посміхнувся, крутнув головою і звернувся до Пилипа мовою такою: "Ви б ели дуля з маком, а не картоплеси. Если б не был мой бабушка родом из Одессы".